Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо соус. Це томатний соус, я б сказав, варіація на тему кетчупа. Але він набагато смачніший, ніж будь-який кетчуп, який я коли-небудь куштував. Будь то домашній чи магазинний. От, тому я вам дуже рекомендую до приготування цей соус. Нам знадобляться помідори, перець солодкий, кислі яблука, цибуля, часник. Я буду готувати двойну порцію, тому що я знаю, що цей соус у нас дуже гарно піде. От, а ви, якщо для вас це багато, готуйте наполовину. В описі під відео я розпишу цей рецепт на половину. Отже, нам потрібні помідори. У нас овочі всі свої, тому помідори у мене різні, рожеві, червоні, сливки, неважливо. Головне, щоб вони були спілими. Далі беремо перець. Я вже ось його почистив. От, прибрав насінинки. Також, дивіться, в мене ось є довгенький, є круглий. Далі яблука. Яблука, наголошую, обов'язково повинні бути кислі. Тобто це у мене навіть зимові яблука, вони ще навіть не достигли, тому вони ідеально підійдуть для цього соусу. Цибуля і часник. Отже, нам потрібно 4 кг помідорів, кислих яблук, ось 1,5 кг, цибулі 1 кг, солодкого перцю 2 кг і 2 головки часнику. Далі, всі ці овочі і яблука я ріжу великими шматками і викладаю ось таку велику каструлю. От. Часник також чищу, цілими зубками кидаю туди. Зараз все це зроблю і повернусь. Друзі, подивіться, яка в мене вийшла краса. От, ставлю я каструлю на плиту і тушкую 2 години. Так, друзі, це багато, довго, але повірте мені, це того вартує. До речі, ще один нюанс. Якщо у вас помідори, наприклад, самі сливки, от якось ці, які от, коли ви їх ріжете, вони погано пускають сік. От, тоді я вам раджу додати сюди трішки водички, ну, можливо, склянку, от, щоб вся ця маса не пригоріла. У мене помідори різні, як ви бачили, поки я це все нарізав, вони там вже пустили сік. От, але все рівно я буду обережно постійно помішувати, поки вся ця маса, вона сяде, звісно, скільки цього не буде, і 2 години, поки я тушитиму, я буду періодично помішувати. Дивіться, будьте обережні, щоб вся ця маса не пригоріла. Зараз я це потушкую і потім продовжу.
От, друзі, пройшло десь 40 хвилин. Наша маса сіла, дивіться, майже зменшилася вдвічі. От, закипіла. Всі овочі і яблука потоваришували один з одним, пустили сік. Зараз я трішки прикручу газ, щоб не так бурлило, і буду продовжувати тушкувати. Не забуваємо помішувати, щоб не пригоріло. До речі, якщо комусь не подобається цибуля, не хвилюйтеся, її зовсім не буде чутно у цьому соусі. Вона придасть такий специфічний присмак, але такого, цибулевого смаку зовсім не буде. Продовжуємо тушкувати. Так, друзі, 2 години пройшло. Наші овочі і яблука протушкувалися. Я залишив їх трішки остити. От я навіть перелив їх в іншу миску, тому що в тій самій каструлі я буду далі доводити, як то кажуть, до ума наш соус. Далі, що ми робимо? Можна пропустити оцю всю масу через соковижималку. Але ви бачили, яка в мене соковижималка. Хто не бачив, подивіться, відео називається «Найсмачніший томатний сік», тоді ви зрозумієте, що це не варіант для мене. Тому я роблю так. Оцю масу збиваю погружним блендером. Ось тут у мене ось уже є. Отак от. До речі, воно виглядає дуже презентабельно. Можливо, можна було залишити і так, але там із помідорів насіння, шкірки, тому мені не подобається. Отже, збиваю погружним блендером і потім от проціжую на отаке от сито. Тобто я отак от виливаю. От. Одною рукою незручно, але ви суть уловили. І отак от, такими нехитрими рухами я цю масу проціжую. Тут залишаються потім шкірки із перцю, з помідорів, з яблук і насіння. От. Ось у мене от я вже одну таку партію робив. Ось отак виходить такий жмих. От. Зараз я все переб'ю блендером. Отак от проціжу через оце сито і продовжу. От, друзі, подивіться, яка вийшла в мене краса. Нагадаю, я нашу масу перебив погружним блендером і пропустив через сито. Подивіться, яка консистенція. Це вже виглядає як соус. От, дивіться, який він густий, насичений колір має. До речі, на камері він чомусь помаранчевий, а так він червоний. От. Далі сюди ми додаємо 50 грам солі, 200 грам цукру, 200 грам оцту і додаємо спеції. Приблизно 30 горошку чорного перцю, 10 горошку духмяного і 10 гвоздичок. От, висипаємо все в каструлю, доводимо до кипіння і тушкуємо ще 15 хвилин. Потім розливаємо все по чистих стерилізованих баночках і закатуємо металевими кришками.
Все, друзі, подивіться, яка краса вийшла. Отут у нас трішки залишилося. Ще навіть гарячий. Подивіться. Дуже смачний соус, дуже рекомендую усім. Він смачніший за будь-який кетчуп. От, до речі, рекомендую в цьому соусі маринувати шашлик. М'ясо виходить надзвичайно ніжне і смачне. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!